Він не схожий на інших. Він такий міцний, м'язистий і гарячий.
Мікаса, це титан. Буквально гігантська лялька Кен з зачіскою Ема.
Ну, ви, хлопці, постійно говорите різне лайно про дівчат. Чому ж тоді, коли я заговорила про хлопця, це стало забороненою темою?
Так, це люди! Жінки не титани! Мікаса, окрім тебе, ніхто не хоче з ним переспати.
Величезна ненажерлива жінка схиблена на знищенні людства? Говори за себе, Коні.
Я ніколи не говорила, що хочу трахнути титана.
Немає значення! Твої фантазії про титанів є просто ненормальними!
Так? Ну, в мене не так вже й багато варіантів. Скажи мені, про що має мріяти дівчина? Про тебе, Конні? З твоїми маленькими курдупельними біцепсами? Чи про Арміна?
Так.
Ні!
Довбомайстер.
Ні!
Тільки подивіться на нього, на ці рельєфні груди, на це бунтарське обличчя.
Отак, подивись на це! Якщо ти будеш неслухняною, то Ема Титан відшмагає тебе!
Боже мій, так, це було б так збуджуюче.
Постривай, Мікаса, коли ти останній раз мила цю річ? Мікаса!
Що?
Коли ти останній раз брала свій шарф?
Ніколи.
Що?
Я відчуваю себе маленьким брудненьким пилососом.
Ти говориш мені, що впродовж п'яти років ти не прала та не змінювала шарф?
Він був подарований мені кимось особливим. А тепер стули свій писок. Я намагаюся подумки уявити собі дещо.
Вашу матір Божу! Ти хоч розумієш, який він брудний? Та він, ймовірно, кишить всіма видами клопів!
Відкриваємо карти.
Він зігріває темряву моєї душі. А в тебе є щонебудь подібне до цього, Конні?
Ні! Але я хоча б не схожу на капітана Віспу, вкритим ковдрою, який ходить в брудному лахмітті, як облізлий пес. Скільки ти дітей вбила своєю шарфовою заразою?
Цей шарф, безперечно, набитий її відмерлою шкірою. Мікаса, будь ласка, дай його занюхати.
Ви обидва, відваліть. Я маю подумки фантазувати.
Але Мікаса.
Визнай, Армін, ніхто нічого сьогодні не отримає.
Але, але. Прямо зараз я паруючий котел збочених потреб і бажань.
Армін, стули пельку. Я намагаюся зосередитися.
А що до мене? Я прийшов сюди, тому що хочу тебе!
А я хочу цього титана.
А я хочу шерстяні шкарпетки. Лайно, я тільки що це сказав вголос?
Мікаса, я знаю, що ти хочеш потрахатися з титаном.
Знаєш що, Конні? Так, хочу. Я хочу жорстоко відтарабанити цього титана. І щоб ти дивився на це. Тільки так ти зможеш побачити, що ти втратив.
Ти так говориш, що це якась перешкода.
Іди, трахни себе.
О, подивіться на мене! Мене звати Мікаса! І я не можу контролювати свої бурхливі яєчники!
Гаразд, з мене достатньо. Скажи ще одне слово, хай йому грець. І я вб'ю тебе, здохляк. Скажи ще одне слово. Ось, так я й подумала.
Сучка!
Said a lie would understate my case.